В Цьому відео ми поговоримо про дизельні сажові фільтри та їх роль в уловлюванні та трансформації небезпечних твердих частинок, що рухаються вздовж вихлопної системи разом із продуктами згоряння палива в наших дизельних автомобілях перед тим, як ці гази потрапляють в атмосферу. Walker, що має 63 виробничих підприємства та інженерно-технічні центри, розташовані в різних куточках світу, є одним з найбільших виробників систем контролю викидів як для ринку оригінального обладнання, так і для вторинного ринку. Уокер також є одним з піонерів у розробці систем сажових фільтрів DPF для легкових автомобілів. Щоб забезпечити максимальний рівень продуктивності двигуна при мінімальній витраті палива, Walker приділяє особливу увагу проти тиску та рівню шуму своєї продукції, гарантуючи, що весь асортимент продукції для контролю викидів омологований у відповідності з найсуворішими екологічними нормами, що вимагаються у кожному випадку. Щоб дати вам уявлення про сажові фільтри дизельного двигуна, їх типи, про те, як ці пристрої збудовані, та про їх важливу роль у системі контролю викидів, ми підготували для вас це відео. ОПИС та Експлуатація Суворі директиви, введені міжнародними організаціями, примушують виробників розробляти різноманітні новітні технології в сфері контролю викидів, особливо для дизельних двигунів. У поєднанні з іншими системами, такими як каталітичні нейтралізатори або рециркуляція вихлопних газів, сажовий фільтр є ключем до зниження та перетворення деяких забруднюючих речовин, що присутні у випускних газах, у речовини, які не наносять шкоди людям або планеті. Наступний відеоурок направлений на полегшення діагностики сажового фільтру та пов'язаних з ним частин блоку управління двигуном. Що собою представляє дизельний сажовий фільтр? Фільтр твердих частинок дизельного двигуна, також відомий як DPF англійською або FAP французькою мовою, є компонентом вихлопної системи, який в основному використовується в дизельних автомобілях після 2005 року. Хоча деякі бренди, такі як Peugeot, встановлювали його у багатьох своїх моделях, починаючи з 2002 року. Його функція полягає в утриманні та накопиченні твердих частинок, присутніх у випускних газах, щоб не допустити їх викиду в атмосферу. Через їх розмір вони затримуються всередині фільтра, в той час як гази, які вже були піддані каталізуванню, проходять крізь пористі стінки у випускну трубу. Коли всередині фільтра накопичилося достатньо частинок, щоб утруднити проходження випускних газів, Блок управління починає процес регенерації. Процес активної регенерації полягає у підвищенні температури випускних газів в середньому до 550 градусів за Цельсієм. Після цього тверді частинки, утримувані фільтром, що в основному складаються з вуглецю, окислюються, з'єднуючись з киснем у вихлопних газах. Процес перетворює тверді частинки у вуглекислий газ, який, оскільки він є газом, може виходити через пористі стінки фільтра зі вже каталізованими вихлопними газами в атмосферу. Оскільки всі процеси окислення також виділяють велику кількість тепла, це допомагає регенерації продовжуватися після того, як процес розпочався. Фільтри регенеруються регулярно кожні 400 800 кілометрів при правильних умовах, тому процес проходить непомітно для водія та ніяким чином не обмежує використання транспортного засобу. Сьогодні системи сажових фільтрів можна розділити на дві основні групи: ті, яким потрібна присадка для виконання процесу регенерації, і ті, яким вона не потрібна. Система ведення присадок в в паливний бак рідину на основі церію, молекули якого прилипають до твердих частинок, які переміщуються з випускними газами до випускної системи, і далі до фільтру DPF. Церій, що прилипає до сажі, знижує температуру необхідну для згоряння приблизно на 100 градусів за Цельсієм, скорочуючи час, необхідний для виконання повної регенерації фільтру, і знижує температуру у випускній системі. З точки зору конструкції на ринку існує чотири основні типи сажових фільтрів. Перший має знімний каталітичний нейтралізатор та побудований окремо від сажового фільтру. У другому типі каталітичний нейтралізатор та сажовий фільтр розділені, але є частинами одного корпусу. У третьому типі є сажові фільтри, які мають каталітичний нейтралізатор та фільтри з покриттям, але вони встановлені далеко від колектора. У четвертому типі є так звані закриті пари DPF, які встановлюються на випускному колекторі та складаються з каталітичного нейтралізатора і фільтрів з покриттям, що встановлені в одному корпусі. Вони використовуються в транспортних засобах, які через свою конструкцію зазнають труднощів у досягненні температури, необхідної для початку регенерації. В останньому типі каталітичний нейтралізатор та відповідний фільтр є частинами єдиної конструкції та фізично не можуть бути відокремлені один від одного. Симптоми проблем із сажовим фільтром. Основна проблема сажових фільтрів виникає, коли транспортний засіб здійснює короткі поїздки, зазвичай рухаючись містом та на холодному двигуні. Під час таких поїздок температурне навантаження або тимчасові умови не є ідеальними для повної та ефективної регенерації фільтру. Тому на фільтрі накопичується відкладення, що утруднює випуск випускних газів і правильне заповнення циліндрів. Після того, як накопичується приблизно 30 грам сажі, тобто фільтр засмітиться на 46%, у деяких транспортних засобах на панелі приладів засвітиться індикатор, що інформує водія про те, що йому або їй необхідно виконати цикл водіння для повної регенерації. Зазвичай достатньо проїхати пів години з двигуном, прогрітим до робочої температури на стабільній швидкості більше 80 км на годину на середніх обертах. Якщо цього не зробити, на фільтрі буде накопичуватися сажа, утруднюючи вихід випускних газів. В екстремальних випадках це може призвести до несправності двигуна і зниження продуктивності. Коли засмічення фільтру перевищить 76% ємності, на панелі приладів засвітиться один чи кілька попереджуючих індикаторів, а блоки управління двигунів будуть управляти їм в режимі погіршення характеристик і зниження продуктивності. Проблеми з деякими механічними або електронними частинами двигуна можуть завадити фільтру правильно регенерувати або навіть завадити процесу запуску регенерації. В цьому випадку слід як можна скоріше відремонтувати систему управління двигуном або не експлуатувати транспортний засіб. Незалежно від попередніх попереджень, якщо в конкретній системі фільтрації є паливні присадки, засвітиться попереджуючий індикатор, якщо присадки мало. Якщо протягом заздалегідь визначеного розумного періоду часу не буде додано більше присадки, автомобіль активує стратегію захисту спочатку зменшує продуктивність, а в якості останнього варіанту не допускає включення двигуна Активна регенерація та контроль насичення. Блок управління двигуном розраховує насичення сажового фільтру за допомогою запрограмованих розрахункових моделей, що враховують ряд реальних і теоретичних параметрів, пов'язаних з експлуатацією автомобіля. Одна модель розрахунку насичення заснована на типі водіння. Якщо автомобіль рухається відкритою трасою, температура випускних газів буде високою, і на фільтрі буде накопичуватися невелика кількість частинок. Для розрахунку теоретичного насичення фільтру враховуються довжина і середня швидкість поїздок, температура і навантаження двигуна, кількість палива, що впорскується. Для розрахунку важливими є параметри датчиків температури двигуна і випускних газів, швидкості автомобіля, потоку повітря і витрати палива, а також інформація про лямбда зонд, якщо він присутній. Друга модель розрахунку насичення заснована на вимірюванні спротиву конкретного фільтру потоку випускних газів, що створює різницю тисків між входом і виходом фільтра. Ступінь насиченості сажового фільтру розраховується шляхом оцінки різниці тисків на основі обертів двигуна, температури випускних газів і тиску на Для цього розрахунку основними вхідними даними є сигнали перепаду тиску, датчики температури двигуна і випускних газів а також тиску на Процес активної регенерації Після виконання відповідних розрахунків, якщо сажовий фільтр достатньо насичений, тим або іншим чином визначається та запам'ятовується необхідність активної регенерації. В результаті блок управління системою сажового фільтру активує, якщо умови експлуатації дозволяють йому різноманітні ресурси для підвищення температури випускних газів і запускає процес регенерації. Якщо під час активного циклу водіння умови не підходящі, або процес регенерації призупинений після запуску, блок ініціює його в наступних робочих циклах. Для підвищення температури випускних газів блок управління двигуном активує свічки розжарювання і особливим чином управляє системою впорскування палива, системою турбонадову і системою рециркуляції випускних газів. Повітрозабірник регулюється дросельною заслінкою впускного колектора, яка частково закриває його, щоб зменшити кількість свіжого повітря, що надходить ззовні. У деяких транспортних засобах також є обхідна система, яка перекриває повітрозабірник через проміжний охолоджувач. Це запобігає короткочасному охолодженню, камери згоряння і випускних газів, коли робоче навантаження двигуна падає. Рециркуляція випускних газів відключається, щоб збільшити вміст кисню в камері згоряння і випускному трубопроводі. Це підвищує пікову температуру згоряння, тим самим збільшуючи температуру газів, що надходять до фільтру. У деяких системах тиск турбокомпресора регулюється більш агресивно, щоб нагріти повітря між турбіною турбонадуву і дросельною заслінкою впускного колектора. Після цього включається система впорскування палива. Незабаром після основного впорскування відбувається перше пост впорскування на приблизно 35 градусів за верхньою мертвою точкою для підвищення кінцевої температури згоряння. Одне чи декілька пост впорскувань відбуваються у фазі випуску. Паливо, що впорскується при випорожненні циліндра, не згоряє в циліндрі воно випаровується у вихлопній системі, повністю змішуючись з газами, що проходять повз випускну турбіну турбокомпресора. Газоподібні оксиди вуглеводні всередині каталітичного конвертора виділяють величезну кількість тепла, яка підвищує температуру сажі, що накопичилася на сажовому фільтрі. Система дозування присадки Система сажового фільтру включає в себе контрпаливної присадки. Рівень серії в резервуарі та система його дозування повинні ретельно контролюватися. При недостатності присадки частинки вуглецю не будуть окислюватися, оскільки програма регенерації для окислення частинок вуглецю передбачає підвищення температури конкретного фільтра до 450 градусів за Цельсієм, що на 100 градусів менше ніж потрібно системі, яка розрахована на роботу без присадок. Сподіваюся, це відео було цікавим і допомогло вам краще зрозуміти дизельні сажові фільтри та їх важливу роль для нашої системи контроля викидів. У наступних відео ми зможемо розглянути, як виконати якісну покрокову діагностику системи DPF з допомогою автоматичного діагностичного інструменту. Якщо вас цікавлять процедури обслуговування і ремонту систем DPF, обов'язково перегляньте його. Ми, Garage Гурус. Доєднуйтесь до нашої спільноти, слідкуйте за нами в соціальних мережах. Дякуємо за перегляд цього відео. Опис відео містить усі відповідні посилання. Поставте лайк, підпишіться та отримуйте повідомлення про публікації нового контенту. Також ознайомтесь із нашим каталогом онлайн курсів Gurus.